Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне із життя краю наступні десять хвилин. Центр допомоги учасникам А Т О створять при обласній державній адміністрації, повідомив виконуючий обов'язки голови Закарпатської О Д А Олександр Петік. Працівники відділу координуватимуть всю роботу з дем-, з демобілізованими бійцями в області. Незабаром тут запрацює кол-центр, працівники якого самі телефонуватимуть демобілізованим і анкетуватимуть усі їхні дані. Крім того, тут надаватимуть медичні, психологічні та юридичні послуги. На перших порах керуватиме центром голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль разом із волонтером Наталією Штефаняк. А згодом він перейде під керівництво волонтерів. Близько чотирьох тисяч осіб, переміщених з інших територій України, перебуває нині на Закарпатті. Основна проблема, яка виникає у переселенців на новому місці – працевлаштування, зазначають спеціалісти. Аби допомогти людям адаптуватись, в Ужгороді відкрили інформаційно-консультативний центр. Тут всі переселенці зможуть отримати кваліфіковану юридичну, психологічну та іншу допомогу. Деталі знає Неля Янчук.
Одна із основних проблем переселенців на новому місці – працевлаштування. На Закарпатті із майже чотирьох тисяч переміщених осіб роботу мають лише близько двохсот. Проте у кожного переселенця купа інших проблем. Аби допомогти їх вирішити, в Ужгороді відкрили центр, де їм надаватимуть інформаційну та консультативну підтримку.
Здесь еще будет создаваться на базе этого, базе этого центра будет создаваться база переселенцев. Те люди, которые придут сюда, обратятся за помощью, они будут внесены в базу, и будет анкета, опрос, какие проблемы э, на данный момент актуальны, и эти проблемы будут, наверное, потихоньку решаться.
Надавати кваліфіковану допомогу будуть юристи, психологи та логісти. Всі вони також переселенці. Віра переїхала з Донецька. Вона одна із шести юристів, яка на волонтерських засадах буде надавати юридичні консультації.
Больше мы с запросами работаем с социальными службами, почему задерживают выплату, почему, допустим, там, не ставят на учет, почему не дают там в общежитии место.
А є такі, є такі проблеми, де коли не ставлять на...
А не то, что не ставят, не предупреждают, когда меняется справка вынужденного переселенца, имеет какой-то срок, есть новые формы какие-то появляются, и не предупреждают о том, что нужно перерегистрироваться. И возникают проблемы о том, что кто-то теряет месяц выплат, а для некоторых это жизнь, потому что они живут на это.
Розмістився центр на базі громадської організації «Закарпаття Донбас», яка об'єднує переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму. Центр буде тісно співпрацювати з органами державної влади та іншими зацікавленими вітчизняними та закордонними структурами.
Також на, у нас працює е, волонтерка, вона фахівець з лінгвістики. Вона надає запити до міжнародних фондів по всіляким потребам наших діточок. Ми зараз хочемо пройти навчання по англійській мові, щоб вони спілкувалися з, ну, цими, з нашими партнерами за рубежом.
Адреса центру – площа Народна, п'ять, кабінет шістнадцять. Працюватиме він кожного дня з дев'ятої до сімнадцятої години.
Здай кров, допоможи людині. В Закарпатській обласній станції переливання крові чергова акція. Захід організували представники громадської організації «Фундація регіональних ініціатив». Охочих здати кров цього разу прийшло небагато, та, незважаючи на це, молодь планує проводити подібні акції кожні два місяці. Із подробицями Анастасія Ножка.
Студент-першокурсник з Києва Богдан Романов став донором крові вперше. Хлопець навчається на медичному факультеті УЖНУ. Здав триста п'ятдесят мілілітрів крові. Після процедури почуває себе добре.
Сначала страшно, но потом как-то, ну, страх ушел, потому что каждая сдача крови, э, то есть четыреста пятьдесят миллилитров, это до трех э, м, жи- жизней, которые можно спасти. Э, Поэтому как-то вера в что-то светлое и помогла мне преодолеть страх. <laughs> Очень хорошее ощущение, ну, ничего, никакого дискомфорта не было. Э, В принципе, ну, хорошо себя, себя чувствовал во время, после и до. Сама процедура, она, в принципе, безболезненна.
За останні півтора роки Михайло Петрінко здавав кров п'ять разів. До цієї акції вирішив долучити і знайомих, а в майбутньому планує зробити її традиційною. Хлопець переконаний, допомагати тим, хто цього потребує, необхідно.
Ми збирали взагалі загалом для лікарень, для військовопоранених. Ініціаторами є двоє львівських студентів, які вирішили створити цю подію на всеукраїнському рівні. Вони знайшли нашу організацію, а саме ФРІ, і ми вже вирішили долучитися до неї.
Здати кров в Закарпатській обласній станції переливання крові можуть не всі. Перед процедурою охочі проходять медичний огляд. Донор повинен важити не менше п'ятдесяти кілограмів. Температура тіла не вище тридцяти семи градусів. Бувають випадки, коли до здачі крові не допускають.
Є в нас тимчасові протипоказання і абсолютні. До тимчасових відноситься загальний стан людини в даний час, коли вона прийшла здавати, якщо вона має слабкість, головокружіння, тиск понижений, потім, якщо гемоглобін нижче норми, у жінок нижче сто двадцять, у чоловіків нижче сто тридцять. Абсолютні – це жовтуха, туберкульоз, СПІД, сифіліс, бруцельоз.
Акцію здачі крові ця громадська організація планує зробити традиційною. Наступну заплановано провести через два місяці. Організатори запрошують долучитися усіх бажаючих.
Хороше господарювання, здоровий ліс. У Національному природному парку «Зачарований край» на Іршавщині відбувся польовий семінар серед лісівників природних парків Західної України. На заході обговорювали системи оптимального ведення лісового господарства. Організатори семінару кажуть, такі тренінги – чудова можливість обмінятися досвідом.
Щоб зробити ліс стійким та продуктивним, варто змінити підхід до ведення лісового господарства. У цьому переконують учасники польового семінару у Національному природному парку «Зачарований край». Експерти зазначають, аби оптимізувати лісівництво, варто зробити його наближеним до природи.
Мета якраз полягає в тому зараз ведення сучасного лісового господарства, щоб практичними заходами при веденні реального лісового господарства вести господарство так, як приблизно наближене до природного лісу. Ми ніколи не зможемо відтворити праліси, але можемо створити стійкі, продуктивні і продуктивні ліси.
Провести польовий семінар на тему наближеного до природи лісівництва запросили експерти зі Швейцарії Еріха Оберхольцера, адже таке ведення лісового господарства широко використовують у природних парках та заповідниках Європи.
I think that especially the parks, this is the most appropriate method to manage forests, because in the park avoid
Я думаю, ведення наближеного до природи лісового господарства є найефективнішим методом роботи лісовника. Для роботи у парках суцільні рубки не бажані. Тому лісівникам варто нестандартно оцінити ведення лісового господарства.
cuts, because that is affecting the core zone of the, of the parks.
Працівники природних парків Західної України зізнаються, збагатили свої знання та досвід саме завдяки польовому семінару.
Мова йде про систему, систему дозволів на проведення певних лісівничих заходів, або то, що в народі говорять, рубки, тому що ну, в свідомості багатьох людей все пов'язується з тим, як рубати. І дуже мало, на жаль, пов'язується, що люба рубка – це догляд, це, це операція, це захід, який сприяє покращенню того самого середовища. Просто як його проводити, можна покращити, можна погіршити.
Організатори заходу таким обміном досвіду серед лісівників національних парків залишились задоволені. Впевнені, що завдяки таким семінарам вдасться оптимізувати ведення лісового господарства в Україні. Але зауважують, для повноцінного розвитку необхідно вдатися і до законодавчих реформ.
Я от вже значним досвідом роботи в системі лісового господарства <clears throat> тридцять сім років, але не втратив, звичайно, інтерес до пізнання, до, до навчання ще по сьогоднішній день. І є багато таких речей, які, чесно кажучи, ми, ну, може, чуємо сьогодні вперше.
Польовий тренінг тривав два дні. Окрім оцінки насаджень та групових презентацій, учасникам семінару презентували і інші проекти, спрямовані на посилення гідрологічної ролі лісів та оптимального ведення лісового господарства.
Молодий закарпатський поет Василь Малишка презентував свій поетичний доробок. Назва збірки «В землях багатооких». Понад чотири місяці видання готувалось до виходу у світ. До нього ввійшли вірші, написані автором за останні два роки. Це вже четверта книга молодого поета. Василь Малишка став лауреатом багатьох літературних конкурсів і, як наслідок, переможцем конкурсу грантів чеського освітньо-навчального центру GoStudy дві тисячі п'ятнадцять. Збіркою «У землях багатооких» автор подякував своїм постійним читачам та розповів, що його спонукало до написання цієї книги.
Збірка, ну, як я вже говорив, різні теми. Зокрема, в цій однією з основних тем є місто в різних кутах зору, Закарпаття, різні такі ці. Потім образ якби якоїсь дівчини, потім саморефлексії, як я говорив, тобто я в різних незвичайних обстановках. Ну, кожен вірш спонукало написати щось інше. Віршів більше п'ятдесяти, тому, відповідно, більше п'ятдесяти різних цих. Це і люди, і якісь події, які заставляли замислитись, і просто якісь думки, тобто по-різному.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо о дев'ятнадцятій. На все добре.